Сьогодні у світі цифрової цивілізації ми стоїмо на межі нового типу свободи та свободи думати, не розкриваючи таємниці. Саме це обіцяє гомоморфна криптографія, технологія, яка дозволяє машинам працювати з даними, не знаючи, що всередині. Ми живемо в епоху, де інформація – це нафта, кров і зброя одночасно. Її захищають, крадуть, продають. Але що, якщо можна було б обчислювати, аналізувати і прогнозувати без жодного витоку приватності, без жодного доступу до суті? Гомоморфне шифрування робить це можливим. Алгоритми виконують дії прямо над зашифрованими числами, а результат теж виходить у шифрі. Ніби ви зробили математику у сні, не прокидаючись у реальності. Банк може оцінювати кредитоспроможність, не бачачи ваш рахунок. Медична система виявляти закономірності, не знаючи імен пацієнтів. Держава не прогнозувати ризики, не торкаючись приватних історій громадян. Це нова етика технології, математика як щит, а не як замок. І, можливо, саме вона стане мостом між епохою контролю та епохою довіри. Майбутнє безпеки не у секретності, а у прозорості алгоритмів, які ніколи не зраджують. Це гомоморфна криптографія, розум шифру, що навчився мислити сам.